Привiт, моя хороша, що ти скажеш? Ти не змiнилася, а я вже постарiв. Роки зв'язали вузол, не розв'яжеш. Чи жив на цьому свiтi, чи не жив. Чудес, моя кохана, не буває. Затьмарюють нас лабіринти днів. І десь у спогадах ще сонце зігріває. Щасливе сонце, світло моїх снів. Хороші сни приходять на хвилини, все більше неспокійна маячня. Відкриєш очі, дивишся на стіни і себе питаєш: Боже, де ж це я? А я без тебе, тут, де час минає, життя мов поїзд, на який не встиг. Чудес, моя кохана, не буває. Пробач, що нашу мрію не зберіг.